В Україну суне погода контрастів. Про різкі зміни повідомили синоптики і розповіли, які регіони накриють дощі найближчими днями, а де знизиться температура. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві ТСН.UA. Погода вже до кінця цього тижня різко зміниться, але про все по черзі. 16 липня ще буде спекотно. Зокрема, у Києві передбачається протягом дня плюс 27, плюс 30 градусів. Переважно без опадів, лише увечері у середу є ймовірність локального грозового дощу. Про це у своєму телеграмі повідомила синоптикиня Наталія Діденко. Вона також попередила, що натомість 16 липня дощі з грозами пройдуть в західних областях, а також дійдуть до Житомирщини, Черкащини, Київщини та Одещини. Локально можливі сильні зливи, шквали та навіть град. На решті території України буде сухо та спекотно. Температура повітря 16 липня становитиме протягом дня на півдні, сході України та на Дніпропетровщині плюс 30, плюс 36 градусів. У північних областях плюс 28, плюс 30, у більшості центральних плюс 27, плюс 31 градус. У західних областях буде найсвіжіше – вдень плюс 22, плюс 27. Але вже з 18 липня синоптики прогнозують різку зміну погоди.